Вітаю, друзі! Я Ksenia Shatrova, ваш комфортний нутриціолог. І сьогодні, як ви помітили, я в кадрі не одна. До мене приїхала гостя, це теж фудблогерка та нутриціолог Марго Орманді. І сьогодні ми з нею готуємо дещо дуже цікаве. Вона мені скинула напередодні рецепт. І розкажи, будь ласка, що це в нас таке?
Це десерт, я вважаю, просто святковий настрій. Його можна приготувати і з дітками, і з коханою людиною. І це просто ідеальна страва на новорічний стіл.
Отож, ви дивіться до кінця, тому що тут буде сьогодні смачно, я так думаю, просто і дуже святково. І ми поїхали готувати. Отож, ми починаємо готувати наш десерт. Починаємо все з того, що нам потрібно взяти печиво, будь-яке. У нас сьогодні ось таке біскоті. Ти їсиш печиво?
Ну, звичайно, якщо воно безглютенове.
А, ну так. У мене таких проблем немає, тому я обрала печиво звичайне, але це буде трішечки з імбирем. Воно буде досить прикольне на смак, і нам потрібно його
Я думаю, можна обирати будь-яке, насправді, печиво.
Так, я просто обрала таке.
Да.
<laughs> І ми його перетворювати будемо в крихту з допомогою блендера. Для початку ми його перекинемо все в блендер. І хочу трішки поговорити з тобою про новорічні свята.
Залюбки.
Розкажи, будь ласка, як у вас в сім'ї традиційно святкують новорічні свята і формують новорічний стіл? Що ви готуєте традиційного? А можливо, є якісь ексклюзивні рецепти?
Ну, по-перше, це родинне свято завжди в колі родини. Я думаю, що, в принципі, все як і у всіх. Холодець, олів'єшечка, крабовий салатик.
Нутриціологи.
Да, ну це мама. Я готую, звичайно, інакші страви.
Нутриціологічне олів'є.
Да, але, знаєш, гості, ну як це Новий рік без олів'є?
Ну так.
Тому я готую олів'є, але я не беру ковбасу, я беру курячу грудку.
Угу. Угу.
І замість майонезу я додаю грецький йогурт.
У мене на хвилиночку ерор. А чому ти не їси майонез? Чому ти не поважаєш майонез?
Дуже поважаю майонез, <laughs> але я його не їм.
Але не використовую. А, ти його особисто не їси?
Ну, ні, я його не їм.
Я зрозуміла. А хатні?
Ну, я не люблю майонез. Я беру грецький йогурт без цукру.
Ага. Я зрозуміла. Я зрозуміла.
І мені подобається. Я майже всі салати, де потрібен майонез, я на грецький йогурт.
Замінюєш його. Пу-пу-пу, я такого не роблю.
Пу-пу-пу.
Ні, я насправді не проти цього, але мені здається, що олів'є перестає бути олів'єм, Олів'є, перестає бути олів'є, коли ти замінюєш майонез на сметану чи на йогурт, і він стає
Ну, дивись, сметана, у неї є молочний присмак такий.
кислинкою.
Да, а в йогурта нема. Тому воно, ну, не дуже відчувається.
Угу. Ну, можливо, якщо з гірчицею.
Можна і з гірчицею, да. Ну, це вже теж так собі олів'є, але да.
На любителя. А я роблю домашній майонез.
О.
Просто. Я йду простим шляхом. Просто стала, зробила домашній майонез. Я використовую класні продукти якісні, я його роблю менш жирним.
Угу.
Ось, але або можу купити. Я можу купити майонез просто якісний.
Ну, на здоров'я. А що?
Просто зробити майонез. Знаєш, я зараз в Сільпо і в маркетах взагалі можна знайти майонез. Він такий, типу, йде як фермерський, домашній.
Угу.
І...
Чесно, я взагалі не дивлюсь на майонез в магазині. От просто, ну.
Ага. Майонез – це важлива тема. І воно цікавить багатьох так само, я так вважаю, як солодке на Новий рік.
Угу, угу, угу.
І не тільки, тому що у всіх є така звичка дарувати новорічні подарунки солодкі.
Цукерки.
І мені цікаво, як у вашій сім'ї, коли в сім'ї є нутриціолог, і як це робиться?
Да. Блін, чесно,
А потім я скажу, як робиться це в нас, якщо вам цікаво.
я до солодкого байдужа взагалі, в принципі. І у нас не було в сім'ї навіть, ну там, ну, з дитинства якось так пішло.
Тобто байдужа.
<laughs> Мені коли дарували кіндер, я ніколи...
Ти мені скинула солодкий рецепт готувати. Тобто байдужа. Я не поняла.
Ну, я готую для своїх.
Вони люблять.
Мої люблять, да.
Угу.
Я в дитинстві навіть кіндер, я не їла шоколадку, я цю іграшку тільки брала і все. Ну, я байдужа до солодкого. Але взагалі в нашій сім'ї не було такого, що на Новий рік готується торт або там щось таке печеться.
Я завжди заздрила таким людям. Ага. А що ви готували на Новий рік?
Ну, солоне все.
Солоне?
Да, і солодкого. Ну, може, якісь там хтось цукерки подарує.
Хто приніс, то солодке і їли.
Да. Хто хотів, той солодке приносив з собою.
З собою? Логічно, логічно.
Ну, да.
Хочеш цукерки, принось з собою те, що ти хочеш.
Да. Через те, що я не люблю дуже солодкі, я навчилася робити рецепти, які не приторно солодкі і які, в принципі, всім підходять.
Угу. О, оце клас. Я підтримую.
Бо в мене вже, ну як там, і подружки, і всі вже трошки так до приторно-солодкого також не дуже, знаєш, так, як раніше. Тому їм подобається.
Хоча, знаєш, мені здається, що це тільки так часто говорять люди, тому що вони вважають, що якщо вони купують батончик або тортик, в якому немає цукру, то він зразу стає низькокалорійний і не солодкий. А насправді, якщо перевернути обгортку і почитати склад, то перше в складі може бути фінік, родзинки, сиропчик, сиропчик агави або ще щось.
Да. Да.
Ми не проти цих продуктів, просто що це не означає, що воно менш солодке або некалорійне.
Я думаю, тут просто не треба зациклюватись на тому, що воно без цукру, що воно прям якесь супер, просто по своїм смакам. Ну, типу, якщо воно вам приторно солодке, ну, знайдіть щось не таке солодке і можна їсти.
Де його знайти? Його мало, його мало. А ми таке зробимо.
А треба слідкувати за нами, щоб знати, як робити різноманітні десерти.
100%. Згідна. До речі, наш цей рецепт, він теж буде трішки менш солодкий за стандартний варіант. Чому? Пояснюю. Тому що у нас тут буде тільки солодке печиво. Решту інгредієнтів ми взяли не такі солодкі. І ще замість звичайного молочного шоколаду я обрала дуже чорний, 100% какао, а тут 99%. Ну, якби.
Супер, без цукру. І нема доданого цукру в цьому рецепті, правильно?
Так, воно... Ну, тільки печиво.
Ні, я маю на увазі саме цукру.
Ні, ми нічого додавати солодкого, окрім печива солодкого з цукром, не будемо.
М?
<laughs> У нас тільки буде це все базуватися на солодкому печиві, а все інше, навіть пластівці, які треба було брати на ну, не на посипку, а на, так, на декорації, то ми взяли не солодкі.
Прикрашання.
Цікаво, що з цього вийде.
Тобі пощастило.
Зараз буде магія, бо ми зробили крихту, крошка,
Супер, дуже гарно вийшло. Пахне вже смачно.
крихта печенька. Воно дуже приємно пахне, я ж тобі кажу.
Угу.
Я його тому і Боже мій.
Да, клас.
Його можна просто ложкою їсти і все. Окей, так, ми викидаємо печиво в миску і будемо замішувати тісто, правильно?
Угу. Да.
Так, додаємо какао. А якщо ви берете в оригінальному рецепті печиво шоколадне одразу, то, в принципі, вам не потрібно какао. Я взяла печиво світле. Люблю дивитися, як хтось щось робить.
Як хтось працює.
Угу.
Угу.
А розкажи, а якщо, наприклад, у вас якесь свято, ну, хай це буде Різдво, що взагалі з десертів ви готували в дитинстві, наприклад?
Я нічого не готувала. От я...
Ну, понятно, ти була дитиною, я маю на увазі мама.
<laughs> Ні, чого? Я з мамою все готувала в дитинстві.
Ага.
Все готувала. Але десерти ми не готували.
Ти взагалі любиш солону їжу більше?
Да.
Ага.
Я ж кажу, я з дитинства, я не люблю солодке.
А брат?
Просто.
Чи ви про нього не думали? Ви готували те, що ти любиш?
Та він теж байдужий. Ну, якось, ну, от я не знаю, у нас не дуже, да.
Нічого не було.
Я так розумію, що в тебе прям, да?
Ми любили солодке. У мене всі й далі люблять солодке. В принципі, я теж люблю. Просто що я перейшла на ту сторону, що я стала готувати солодке більш функціональне.
Тобто менше цукру, більше клітковини додавати, білків.
Угу.
Ось так.
Щоб користь там ще якась була, а не просто щось солодке.
Так, просто солодке. Але якщо говорити про новорічні свята і так задуматися, то я і не дуже пам'ятаю, щоб ми щось готували конкретне. Тобто на день народження це був конкретно торт.
Угу.
А от за Новий рік, о, до речі, моя мама зараз готує штолени. Так, вони дуже смачні, але я не фанатка такого тіста, особисто я. Я не дуже таке люблю. Але вони насправді дуже смачні, вони дуже апетитні, вони дуже калорійні, але вони правда класні.
Дуже святкові.
Дуже святкові. Це атмосфера, це свято, це можна, це потрібно, просто треба знати скільки. Мені здається, що Новий рік – це дуже класна ідея спробувати приготувати якийсь порційний десерт, типу шу з чимось.
Ось такого <laughs> розміру бажано.
Так. Або, наприклад, панакота з мандариновим якимось.
Да.
Правда? Це теж дуже прикольно.
Просто не дуже солодко її зробити.
Так. Панакота – це взагалі, здається, дуже новорічний теж десерт.
Да, я люблю панакоту. Ну, раз на рік.
О, ну, хоч щось, хоч щось.
Раз на рік.
Так.
<laughs> Так, що наступне додаємо?
Ми зараз додамо крем-сир. І взагалі я так розумію, що в оригінальному рецепті використовують крем-сир Філадельфію, але я знайшла дещо краще.
Угу.
Я ж нутриціолог все-таки. Я пішла в магазин і знайшла крем-сир всього 15% жирності з... Не знаю, чи потрібно робити цю рекламу чи ні, але він з овечого молока.
Ти його куштувала?
Він дуже класний.
Я теж його брала.
Він дуже класний.
Да.
І ми спробуємо зробити це з таким функціональним підходом.
Ну, ви можете брати будь-який сир, який вам.
Так, це тут може бути Філадельфія і рікота, можливо.
Да.
Тобто будь-який. Я думаю, що половинку треба для початку.
Ну,
Та візьми просто випачкай весь. Випачкай. Давай я.
вже вся
Та що ж то таке? <laughs> Все в свої руки брати.
не хоче переводити.
Що саме?
Що там все залишиться?
Що залишиться? Тож треба його все вийняти.
А у вас є якісь традиційні такі страви, які ви готуєте?
Традиційні страви.
Угу.
Ксюша задумалася. Є. Ми на Новий рік обов'язково готуємо те, що скаже мама і папа.
Ні, ну це так і є, тому що новорічні свята – це свята з рідними. Я їх святкую рідко, тому що я не завжди на новорічні свята буваю в Україні останні роки. Але якщо ми вдома, то... Дивись, вона ідеально вийде.
Угу.
Але якщо ми вдома, то ми святкуємо прямо вдома у мене в батьків. І зазвичай це олів'є. Давайте порахуємо, скільки існує традиційних зазвичай, так, новорічних страв.
Базових.
Базових.
Олів'є.
Олів'є – це базовий мінімум.
Крабовий салатик.
Готуєш?
Ну, якщо чесно, я готую не з крабових паличок, а з краба.
А з чого? Вау!
Крабові клешні продають.
Це ж геніально!
Дуже смачно.
І почекай, і майонезу там теж нема.
Дуже. Ні.
А з чого? Соус?
З йогурт?
Це не крабовий салат. Ну добре. <laughs> Крабовий салат по нутриціологічному.
Це розкішний максимум.
Максимум, да.
Крабовий салат, розкішний максимум.
Але якщо взяти оригінальну версію, то це буде базовий мінімум, правда?
Да.
Добре, далі.
Шуба.
О, стандарт, я обожнюю.
Шуба, да, супер.
Ну, це традиція.
Оселедець, люкс.
Звісно, звичайно.
А, вінігрет?
Вінегрет. А я його більше готую до свят, а не на свята. Бо тому що раніше, коли я жила вдома, у нас були ще такі варіації, що нам казали, що треба постити, оці всі страви, пісні вечері.
Угу. Ага.
То ми більше на пісну вечерю це готували.
Ну да, олів'є, да. Ой, вінігрет, да.
Ну, так. Угу, окей, далі. То це теж базовий мінімум? Ну, окей, хай це буде традиційна страва на...
Ну, я думаю, у багатьох він є на столі.
Так, окей. А що ще може бути?
Холодець.
Холодець або заливне.
Обов'язково. Ну, в принципі, да.
Так. Рибне м'ясо.
Колагенчик.
Так.
<laughs> А, картошечка пюре.
Так. Картопля пюре. Ну, куди без картоплі пюре на Новий рік? Бутерброди, канапки з ікрою.
Канапки з ікрою. Угу.
По-нашому це було бутерброди з маслом і ікрою.
І двома ікринками. <laughs>
Ну, знаєш, як жилося, так і булося.
Мандарини. Обов'язково.
Це страва?
В моєму дитинстві це десерт, бо я солодкого не їла.
Це окей, так. Це, напевно, як окремий традиційний інгредієнт, так, новорічного столу.
Атрибут. Атрибут.
Окей, що ще?
Ну, щось м'ясне.
Я згадала. У мене папа дуже любив робити на Новий рік желе. Може, звідти у мене оця думка про панакоту пішла. Він дуже любив і ще робив у вигляді молочного, коричневого какао і ще кольорового.
До речі.
Ну, папа любив вимахуватись на Новий рік.
Знаєш, яке желе мені мама робила? Коротше, такі маленькі формочки були.
Ні.
Там були креветки, кальмари, мідії, і це заливалось, ну, солоне желе було.
Людина, яка реально не їла солодкого, я поняла.
Да.
То скільки ти нарахувала страв базових?
Ну, я думаю, десь 9.
9 це точно.
Точно, да.
Окей. Давай тепер запитаємо, хто ще нарахує більше якихось новорічних страв і поділиться в коментарях, що ви готуєте на свій традиційний новорічний стіл.
Да, може, щось особливе в когось в родині є, дуже цікаво.
Так, дуже цікаво. Насправді це дуже цікаво збирати цю всю інформацію, потім обмінюватися цими рецептами. Тому діліться, пишіть в коментарі, що ви готуєте, які у вас традиційні страви на новорічні свята і скільки їх.
Може, ми щось повторимо.
Точно, в новому році, правда. Але можемо, про це подумаємо. А тепер ми будемо ліпити наші шишки. Шишки. Так, беремо, я думаю, по ложці, дивлячись, які ми будемо їх робити приблизно розміром.
Угу. Я думаю, руки треба водичкою змочити.
Змочити. Нам треба зробити з нього шишки. В тебе як було в дитинстві з уроком трудового мистецтва?
12 балів.
А, ну окей.
Я все робила, мені дуже подобалось. Я взагалі така трошки творча.
Трішки творче.
Малюю, да, щось там таке.
Ти й досі малюєш?
Ага.
Прикольно. Я думаю, по розміру.
Так, то треба зробити, типу, трикутнички такі.
Так, це, напевно, не трикутнички.
Піраміди.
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 Ліпимо пірамідки.
Окей.
О.
Хай буде.
Супер, продовжуємо.
От одразу видно, хто любить солодке. В мене поменше, в тебе побільше.
Ні, ну а що?
<laughs>
А що? Ну, вже якщо з'їсти щось смачне, то так нормально.
Ну, щоб з'їсти, ну правильно.
Щоб з'їсти, щоб відчути.
Ну да. Блін, знаєш, що мені сюди хочеться додати?
Що?
Цедри апельсину чи щось таке, мені здається, теж буде пасувати.
А я про це подбала, тому що наше печиво вже з імбирем. Але, ну так, саму апельсинку можна теж додати.
Ага. Да, шматочки шкірки такі, да?
Можна.
Коротше, ви можете експериментувати, додавати туди, що любите.
Абсолютно. Абсолютно. Або, знаєш, що ще можна дати? Наприклад, кокосом потім, кокосовою стружкою теж їх посипати, це теж буде прикольно.
Да, варіант.
Вони будуть більш кокосові такі, знаєш?
Угу.
Типу, як шоколад з кокосом теж досить прикольне поєднання.
Ну тоді всередину і горішок можна якийсь додати.
Можна, от, лісовий, наприклад, теж беріть собі на замітку, ви можете таке зробити, бо ми вже не зробимо.
Угу. Да. Коротше, ми показуємо базу, а ви можете її доповнювати, як ви любите.
От. Так. Я думаю, що взагалі, насправді, якщо взяти навіть без какао, просто печиво, а потім його огорнути в какао, то це теж буде прикольно. Воно всередині буде світле, а ззовні буде в какао, правда?
Угу. Да, теж варіант.
Теж прикольно. Ну, в мене не вийшло зробити дуже менше.
Ні, не виходить в порівнянні. В нас вийшло 5 таких міні-ялинок, чомусь вони на ялинки схожі. І зараз нам з цих ялинок треба зробити шишки. <laughs> Тому ми використовуємо ось такі пластівці.
Угу.
Це пластівці з цільнозернової спельти. Я їх знайшла в маркеті в Іспанії і привезла в Україну.
Розкіш. Угу.
І зараз ми з них будемо ліпити.
Угу.
Знаєш, що я думаю? Я думаю, що можна брати навпіл, і вони будуть теж дуже класно виглядати, бо вони дуже великі.
Угу. Я теж так думаю, да. Зато як прикольно з дітками таке зробити.
О, до речі, це класний ще буде варіант, як провести свій вечір перед Новим роком чи перед Різдвом, правда?
Скажи. Ну, клас. А діткам це цікаво буде.
І смачно, бо дітки люблять солодке. Дітки їдять солодке. Ні, ну не всі, напевно.
Не всі.
Просто для того, щоб трішечки мінімалізувати цукор, але зробити щось класне і смачне, я думаю, що це дуже прикольний варіант, правда?
Та взагалі супер.
Все одно тут цукру буде менше.
Да. Але так само смачно.
Обов'язково, ну, смачніше навіть, можливо.
Діти ж там не знають, є цукор чи нема.
100%. А батьки знають. А батьки все знають.
Ти його трошки так, типу,
Повсовувати більше.
під нахилом, поняла?
Да, хороша ідея. А то, виходить, якась соняшна квітка.
Ну.
Мати рідна, такого мене не вчили робити вдома. Такого ми не робили вдома.
Ніхто такого не робив.
А давай ще кілька слів про те, як ти вважаєш, чому люди найчастіше набирають вагу на новорічні свята?
Я думаю, що багато людей, знаєш, от як в дитинстві чекають, що все, зараз буде все, що ти хочеш, буде багато їжі, ти будеш це їсти, ніхто тобі не буде нічого забороняти. І мені здається, ця звичка залишається з дитинства.
Угу.
Знаєш, коли купа цукерок, купа от всього.
Угу.
Потім ще мама тиждень каже тобі, що треба доїсти. От розумієш, оця от з дитинства залишається фраза, що треба доїсти оце, що залишилось в холодильнику.
Угу.
Я думаю, що воно так і залишається.
Тобто проблема все-таки в тому, що люди їдять багато?
Ну, я думаю, що на новорічні свята всі їдять багато, да.
Угу.
Плюс корпоративи, гості, усюди треба прийти, поїсти.
Поїсти.
Ну, а як же ж? А ото прийдеш в гості і не все скуштуєш, хазяйка образиться. Ну як?
О, до речі, це є таке по-любому, що потрібно приділити увагу тим, щоб щось з'їсти.
<laughs> Плюс алкоголь, не забуваємо.
Теж погоджуюсь на рахунок алкоголю, так.
Калорійний. Ну,
Особливо Коли ви п'єте алкоголь і закушуєте його. Люди дуже часто не розуміють, що коли вони п'ють, або не те, що не розуміють, вони не помічають того, що коли вони п'ють, вони ще й закушують багато.
Дуже багато їдять.
Тому що не хочеться їсти так.
Да, а все ж дуже непомітно. Чуть-чуть, чуть-чуть, трошки там десь зі стола щось хопив. І отак постійно, безкінечно просто.
А ще, я думаю, причина в тому, що люди дуже мало рухаються. Тому що під час новорічних свят зазвичай це все проходить за столом.
Да. Тому, якщо у вас корпоратив, встаємо і не стісняємося потанцювати.
Угу. Навіть якщо це будете робити самі.
<laughs>
Так теж можна.
Да, да.
І що про вас подумають люди навколишні? Головне, щоб вам було...
Головне, щоб у вас не було потім плюс 5 кілограмів.
Ну, так, насправді це теж важливо, бо це для вашого ж комфорту. Це не, ну, знаєш, коли набирають люди поступову вагу, це ще воно якось так.
Звичайно.
А от коли за свята,
Ну да. І воно дуже різко.
і це відчутно, тоді потім треба приходити до нас після свят.
Да.
Ну, найчастіше так і буває, що люди звертаються після свят.
Да. Це правда. Це правда.
Але я знаю точно, що якщо вміти балансувати на свята, то можна дуже класно їх провести, дуже класно і атмосферно це все пережити, легко для самопочуття і дуже навіть без зайвої ваги, а з комфортом у своєму тілі. Я, до речі, створила дуже прикольний збірник про те, як пережити новорічні свята. Тому що, так, і я там написала дуже багато різних порад, а також зібрала кілька класних рецептів, які одразу можна використати і приготувати щось смачне, і воно буде дуже healthy, і не те, що healthy, а реально функціональне.
Ух ти.
Воно буде просто збалансоване, як ти кажеш, не супер солодке, не супер солоне.
Да, да.
Я знайшла ще інформацію про те, який алкоголь найкалорійніший і найменш калорійний. Якщо чесно, я сама була здивована, що, наприклад, пиво, воно калорійніше за алкогольні деякі коктейлі. І зібрала там цілий список, і ви зможете зрозуміти, який алкоголь точно варто вживати менше.
Угу. Ну, я, наприклад, вважаю, що краще, ну, якщо ви хочете випити, то випити щось чисте, ніж купу солодкого, да, солодка вода, сік, там якісь ще, оце все.
Угу. Змішувати пунш.
Там одразу калорії.
Ми зліпили наші шишки і зараз поставимо їх для стабілізації на 20 хвилин в морозильну камеру.
Буквально, що вони схопились.
А в цей час будемо готувати з тобою що?
Шоколад.
Шоколад.
Угу.
Зараз ми будемо готувати шоколад, а ми будемо його топити на водяній бані, тому сюди беремо воду, наверх миску, робимо баню і туди будемо кидати наш чорний шоколад, щоб з нього зробити глазур.
Угу. Так, шоколад треба на шматочки поламати.
Маленький
Ну, такі, да, краще менше. Це великі вже. Щоб воно швидше розтопилося.
і рівномірніше, напевно, правда?
Угу.
Отож, ми заморозили трішки нашу, підморозили нашу основу шишок.
Підморозили.
До речі, набагато легше вони будуть триматися.
Да.
І розтопили шоколад, і зараз будемо його...
Так, зручніше тримати виделочкою і просто поливаємо розтопленим шоколадом.
Вау, ну це магія.
Виглядає дуже сексі, якщо чесно.
Треба набагато швидше лити, тому що, знаєш, воно холодне і дуже зразу кріпиться, поняла?
Ага.
Клас!
Ага.
Все.
Блін, і з коханим можна таке зробити.
Та з ким хочеш.
Вечір класно провести.
Хоч з бабулею своєю.
Да.
Колись вдома я займалася, моя мама робила домашній хелсі шоколад. Уяви собі, я взагалі багато чим займалася, і ми робили його, темперували вдома.
Вау!
До речі, дуже прикольно виходило.
І смачно, да?
Ну, як сказати, <laughs> не завжди, бо я його робила функціональним, і перші рази воно було трошечки...
Це скільки тобі років було?
Та нормально мені було, вже 18 було, але я не знала техніки темперування шоколаду і ці всі рецепти веганські.
Ну, нормально. Угу.
Розумієте? Цікаво те, що коли ти готуєш веганські або будь-які хелсі рецепти з інтернету, то це як лотерея.
Лотерея.
Ти або воно вдасться, або воно взагалі не вдасться.
Лотерея. Смітник. Угу.
Да, так. А наш рецепт, він точно вдасться. Розумієш, що якщо ти подивишся це відео до кінця і приготуєш, то воно точно вдасться. Гарантія. Вау, які розкішні вийшли!
Буквально 2 хвилинки ми їх поставили знову в холод, щоб вони ще раз стабілізувалися уже з шоколадом, і притрусили цукровою пудрою. Ви можете.
Це просто як магія така вийшла. Подивись, як гарно.
І ось що вийшло, вийшло дуже красиво, а зараз ми будемо це пробувати. Що, пробуємо?
Угу. Дуже ніжно вийшло, да?
Дуже смачно.
Клас.
І так шоколадно.
Угу. Я любителі шоколаду, це прям топ.
І це печиво дало дуже прикольний присмак.
Угу. Да.
Відчуваєш?
Да.
Загалом рекомендуєш повторити?
Обов'язково.
І я рекомендую.
Вам треба зберегти, щоб повторити.
Приготуйте, підписатися.
Угу. Щоб не загубити.
Якщо потрібен максимально детальний рецепт, я його залишу в телеграмі.
Супер.
Тому обов'язково готуйте і куштуйте зі своїми дітками. Це смачно. Отож, друзі, сьогодні ми готували дуже смачний рецепт в новому форматі. Якщо вам було цікаво і хочете більше таких відео з гостями, обов'язково дайте мені про це знати в коментарі. Ну а ми зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!